В цьому відео ми познайомимо вас з компасами від шведського виробника SILVA. Їх моделі признані еталоном точності та надійності в навігації як на суші, так і на воді. Всі компаси SILVA можна умовно поділити на три основні категорії: для спортивного орієнтування, для аутдор активностей, для водних видів спорту. До компасів для спортивного орієнтування можна віднести всі моделі серії ArcJet та SpikeJet. Вони відрізняються компактними розмірами та малою вагою. Найлегший з них silva ArcJet O M C важить всього лиш двадцять дев'ять грам. Під час використання такі моделі мають бути завжди в легкому доступі, тому вони мають спеціальні ремінці, за допомогою яких ви можете носити компас на руці або фіксувати його до великого пальця. Тут все залежить від ваших уподобань. Виробник пропонує моделі на ліву та на праву руку, тож якщо ви шульга, то маєте можливість підібрати для себе оптимальний варіант. Моделі Thumb Compass, ті, що на великий палець, дають можливість торкатися карти великим пальцем, тобто ви можете співставляти стрілку компасу та лінії карти, не знімаючи його з руки. Однією з особливостей компасів SILVA є їх точність та швидкість. Наступна велика група компасів SILVA – це моделі для аутдор активностей, вони ж планшетні. Основною відмінністю таких моделей є збільшена опорна плита, на якій зафіксований сам компас. Такі компаси рідко використовують для рогейну чи змагань по орієнтуванню, а от для походів, експедиції, військових задач вони підходять ідеально. Щоб ближче познайомити вас з професійними компасами від SILVA, візьмемо за приклад silva Expedition. Це найпопулярніша модель як серед мандрівників, так і серед військових. Окрім того, що він має повністю вологозахищений корпус, ви можете використовувати його вночі, адже всі маркувальні мітки підсвічуються, визначити кут нахилу рельєфу за допомогою вбудованого клинометру, детально пропрацювати маршрут на карті за допомогою вбудованої збільшуваної лінзи. Окрім цього, компаси лінійок Expedition та Ranger оснащені коригувальними гвинтами. Їх використовують для фіксації стрілки згідно з магнітним відхиленням певного регіону. І третя велика категорія компасів SILVA – це компаси для використання на воді. Стабілізувати стрілку на воді дуже складно, тому розроблена окрема лінійка. До їх особливостей можна віднести абсолютно герметичний корпус, що не тоне, м'який плаваючий кренометр, що буде вирівнювати шкалу незалежно від того, якої сили хвилі, Якщо ви не ходите на відкритій воді і не плануєте серйозних експедицій, то можете обрати більш класичні моделі SILVA Field, silva Classic або навіть кишеньковий компас-брелок SILVA Pocket. Але якщо ви мандрівник і вам потрібна навігація в горах, або ви військовий і в пошуках міцного надійного компасу, то переходьте за посиланням на наш сайт та обирайте модель під свої задачі.